Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону, але не більше ніж на 12 місяців. Отже, у 2017 році в травні місяці для домогосподарств, які одержують субсидію на житлово-комунальні послуги, буде самостійно управлінням проведено розрахунок субсидії на наступний термін, тобто з травня місяця 2017 року до квітня місяця 2018 року, виключно для всіх домогосподарств. З січня місяця для домогосподарств, які одержують субсидію на житлово-комунальні послуги, при розрахунку субсидії беруться доходи за 3 квартали 2016 року. Для таких домогосподарств, до складу сім'ї, в яких входять непрацездатні особи, дані про доходи надходять з Державної фіскальної служби в електронному вигляді на кожну особу. Якщо до складу сім'ї входять працездатні особи, у яких відсутні доходи, тоді при розрахунку субсидії враховується дохід на рівні двох розмірів прожиткового мінімуму, встановлено для працездатних осіб станом на 31 грудня 2016 року. Тобто ця сума доходу на даний час становить 3200 гривнів щомісячно. А для працездатних осіб, якщо з Державної фіскальної служби надходить інформація про те, що в них є будь-який дохід протягом от на даний час 2016 року, для таких осіб при розрахунку субсидії враховується дохід на рівні одного прожиткового мінімуму, тобто 1600 гривнів щомісячно. На сьогоднішній день у місті перебуває на обліку отримувачів субсидії понад 2000 домогосподарств. Якщо громадяни приписали особу і не повідомили про це управління праці і отримують субсидію щомісячно надалі, а також купівлю товарів та оплату послуг на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Субсидія повертається державі з наступного місяця, в якому відбулися зміни. На жаль, такі випадки ми виявляємо щомісячно, коли громадяни не повідомляють про виписаних, приписаних осіб, і тоді, звичайно, знімається з них сума призначеної субсидії. Для призначення субсидії значно спрощено перелік документів. Для того, щоб отримати субсидію, необхідно подати заяву і декларацію. У разі, якщо у вас є можливість, ви також можете подати через офіційний Портал Мінсоцполітики в електронному вигляді заяву та декларацію, заповнити її і, звичайно, ми її будемо розглядати. Прийом документів з призначення субсидій проводиться щоденно, без обідньої перерви з понеділка по п'ятницю. У нас в управлінні забезпечено роботу гарячої телефонної лінії за двома номерами: 2 23 79, 2 45 99. Якщо у вас виникли питання, ви можете звертатись і вам нададуть правову допомогу.